Запитання номер шістнадцять блоку тринадцять. Суд апеляційної інстанції в адміністративних справах. Право на апеляційне оскарження. Ухвали, на які можуть бути подані апеляційні скарги окремо від рішення суду. Строки апеляційного оскарження, вимоги до форми і змісту апеляційної скарги, порядок подання апеляційної скарги, залишення такої скарги без руху, повернення апеляційної скарги судом апеляційної інстанції, відмова у відкритті апеляційного провадження, Відкриття апеляційного провадження, відзив на апеляційну скаргу, закриття апеляційного провадження. Судом апеляційної інстанції в адміністративних справах є апеляційний адміністративний суд у межах територіальної юрисдикції якого знаходиться місцевий адміністративний суд або місцевий загальний суд як адміністративний суд чи окружний адміністративний суд, що ухвалив рішення. Верховний суд переглядає в апеляційному порядку судові рішення апеляційних судів, ухвалені ними як судами першої інстанції. Велика Палата Верховного суду переглядає в апеляційному порядку судові рішення Верховного суду, ухвалені ним як судом першої інстанції. Учасники справи, а також особи, які не брали участі у справі, якщо суд вирішив питання про їхні права, свободи, інтереси та обов'язки, мають право оскаржити в апеляційному порядку рішення суду першої інстанції повністю або частково, крім випадків, встановлених КАС. Окремо від рішення суду можуть бути оскаржені в апеляційному порядку ем, такі ухвали. Тепер уважно, бо їх дуже багато. Перше. Забезпечення доказів, відмови в забезпеченні доказів, скасування ухвали про забезпечення доказів. Ухвали про забезпечення позову. То було докази, тепер забезпечення позову. Зміни заходу забезпечення позову, скасування забезпечення позову, відмови у забезпеченні позову, відмови у заміні заходу забезпечення позову або скасування забезпечення позову. Повернення, ухвала про повернення заяви позивачеві заявникові. Відмова у відкритті провадження в справі. Ухвала про відкриття провадження у справі з порушенням правил підсудності.
Передачі справи на розгляд іншого суду. Ухвала про відмову поновити або продовжити пропущений процесуальний строк. Затвердження умов примирення сторін. Ухвала про призначення експертизи. Визначення розміру судових витрат. Ухвала про зупинення провадження в справі або залишення позову заяви без розгляду. Ухвала про закриття провадження у справі. Про внесення або відмову у внесенні виправлень у рішень. Відмови ухвалити додаткове рішення, ухвала про роз'яснення або відмову у роз'ясненні судового рішення, ухвала про відмову у відкритті провадження про перегляд судового рішення за нововиявленими або виключними обставинами, ухвала про відмову у поновленні пропущеного строку для пред'явлення виконавчого документа до виконання, ухвала про відстрочення і розстрочення, заміну або встановлення способу і порядку виконання судового рішення, ухвала про заміну сторони в справі або сторони виконавчого провадження, поворот виконання рішення суду або відмова в повороті виконання рішення, ухвала про винесення, внесення чи відмову у внесенні виправлень до виконавчого документа, визнання чи відмова у визнанні виконавчого документа таким, що не підлягає виконанню. Окремі ухвали також можуть оскаржуватися. Стягнення штрафу в порядку процесуального примусу, накладення штрафу та інших питань судового контролю за виконанням судового, судових рішень в адміністративних справах, постановлених судом. Відмова у відкритті провадження за заявою про відновлення втраченого судового провадження, а також ухвала про відновлення або відмову у відмов... відновленні повністю або частково втраченого судового провадження. Апеляційна скарга на рішення суду подається протягом тридцяти днів, а на ухвалу протягом п'ятнадцяти днів з дня його рішення або її ухвали проголошення. Якщо в судовому засіданні було оголошено лише вступну та резолютивну частину рішення або ухвали суду, або розгляд справи в порядку письмового, відбувся розгляд справи в порядку письмового провадження, зазначений строк обчислюється з дня складання повного судового рішення. Апеляційна скарга подається у письмовій формі. Подається безпосередньо до суду апеляційної інстанції. Апеляційна скарга залишається без руху у випадку, якщо вона подана після закінчення строку на оскарження.
Суд апеляційної інстанції відмовляє у відкритті апеляційного провадження, якщо: перше. Апеляційну скаргу подано на судове рішення, що не підлягає апеляційному оскарженню. Друге. Є ухвала про закриття провадження у зв'язку з відмовою від раніше поданої апеляційної скарги цією самою особою на це саме судове рішення. Третє. Є постанова про залишення апеляційної скарги цієї самої особи без задоволення або ухвала про відмову у відкритті апеляційного провадження за апеляційною скаргою цієї особи на це саме судове рішення. І четверте. Скаржником у строк, визначений судом, не подано заяву про поновлення строку на апеляційне оскарження або наведені підстави для поновлення строку на апеляційне оскарження визнані судом неповажними. За відсутності підстав для залишення апеляційної скарги без руху, повернення чи відмови у відкритті апеляційного провадження суд апеляційної інстанції постановляє ухвалу про відкриття апеляційного провадження у справі. Учасники справи мають право подати до суду апеляційної інстанції відзив на апеляційну скаргу в письмовій формі протягом строку, встановленого судом апеляційної інстанції в ухвалі про відкриття апеляційного провадження. Так, тепер поговоримо про закриття апеляційного провадження. Суд апеляційної інстанції закриває апеляційне провадження, якщо після відкриття апеляційного провадження особа, яка подала апеляційну скаргу, заявила клопотання про відмову від скарги, за винятком випадків, коли є заперечення інших осіб, які приєднались до цієї скарги. Друге. Після відкриття апеляційного провадження виявилося, що апеляційна скарга не підписана, апеляційну скаргу не було підписано або подано особою, яка не має адміністративної процесуальної дієздатності, або підписано особою, яка не мала права її підписувати. І третій випадок, коли суд закриває апеляційне провадження, якщо після відкриття апеляційного провадження за апеляційною скаргою, поданою особою з підстав вирішення судом питання про її права, свободи, інтереси та або обов'язки, встановлено, що судовим рішенням питання про права, свободи, інтереси та, та обов'язки такої особи не вирішувалися. Про закриття апеляційного провадження суд апеляційної інстанції що постановляє? Правильно, ухвалу, яка може бути оскаржена в касаційному порядку.